Зараз намалюю тобі класні рум'яна. Дивися, який ніжно-рожевий колір. Ось так візьму трішечки. І де твої щічки, яблучка, щічки, яблучка. Такі класні в тебе щічки. І ще з іншого боку, де твоє яблучко наливне. Ось так, ось так. Дуже класно намалюю. Ой, ще треба трошки на лобика, на лобика, на лобика намалювати. А також треба на носик, так капочку, капочку, капочку на носик. Кап, кап, кап. І ще треба трішки на підборіддячку. Ой, де в тебе підборіддячко? Підборіддячко, підборіддячко. Ти така рум'яна, така чудова дівчина. Супер! Готово!